Вітання! Сьогодні шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Чудова зимова погода, сильного морозу сьогодні немає, але є мокрий сніжок, який дуже класно ліпиться. І можна покидатися один в одного сніжками, поки будемо шукати фламуліну. Тож, відправляємося на пошук зимового опенька. Вам, друзі, хочу побажати класних підходів. Підпишіться на канал, підтримайте переглядом та вподобайкою. Всім дякую! Трішки походили і є перші знахідки. І що цікаво, досить крупні. От дивіться, у нас а, останні десь тиждень, ну, були такі морози десь там мінус три, мінус п'ять, навіть більше було. Але от вони виживають. Коли сильний мороз, фламуліна якби припиняє свій ріст, але вона не гине. І коли підвищується температура, у відлигу грибочок може продовжувати свій активний ріст. І оце досить крупні плодові тіла. Звісно, мені хочеться акуратно їх зрізати, не пошкодити, щоб показати вам, але так виросли, що це непросто. Так. О! Дивіться, які чудові характерні фламуліни. А чому характерні, поясню. Фламуліна оксамита ніжкова. Бачите, дійсно оксамитова ніжка. Це вже грибочки десь середнього віку, зрілі. І ніжка вже має таке потемніння. От. Характерне яскраве забарвлення і досить масивний розмір, як для цього виду. Чудова знахідка. Ми підемо далі. Думаю, покажемо вам ще й маленькі. Сніжок отакий лежить. Не знаю, можливо, він розтане, буде видно, як з погодою складеться. От деякі фламулінки іноді ростуть там навіть по там, дві-три штучки, не завжди великою купкою. Ось приклад оцієї місцинки. Я вже ножика не буду діставати, бо Не зовсім зручно. Так, грибочка я вам покажу. Оп. Бачите, такий досить зрілий вже попався екземплярчик. І вон іще одна далі стоїть, там видно. Вон. Ну йди сюди. Опа. О. І от в цій місцинці лише дві штучки виросло. Ну, може, їх більше, десь там під гілками, під снігом, можливо, ще є. Але так, щоб от видно, то тільки ці два. Ну, тому сніг дуже гарний, але він теж певним чином, скажімо, ну, маскує гриби іноді. Буває, фламуліна, вона взагалі десь там на стовбурі, високо, її класно видно, ти йдеш, одразу бачиш. А буває десь на якійсь гілочці, пеньочку якомусь, який, скажімо, на землі, і буває навіть під шаром снігу захований. О, тому, ну, взагалі дуже цікавий пошук. Тому він, знаєте, от, здавалося б, ну, останні роки там інтернет, там люди знають, читають, бачать дійсно, що там є зимові види грибів і так далі. Але все одно от якось ти з дитинства звикнув, що гриби зазвичай в теплу пору року. І ви знаєте, скільки років вже хожу по зимові гриби, все одно відчуття якоїсь казки та свята. От все одно незвично. Здавалося б. Такий спокійний, позитивний похід. Дуже хотів вибратися, тому що останній раз був у лісі шостого числа. Минулий сюжет є в мене на каналі з того походу. Тоді вдалося знайти ще польські гриби заморожені, гігрофори. От. А сьогодні в мене суто фламуліновий похід. Хоча хто його знає? Як ви бачите, шановні підписники, грибники, сьогодні попадається в цій локації в основному такі невеликі групки фламуліни. Бувало, знаходив дуже великі кубки, а сьогодні от невеличкі. От такі грибочки, але якісні, ви знаєте, от вони досить такі, скажімо, ще пружні. Що я хотів сказати? Дивіться, на, насправді з цього зимового опенька можна готувати дуже багато класних страв. От, в смаженому вигляді дуже непоганий, подобається. Також я думаю, що можна готувати прикольний плов. Скажімо, просто грибний плов з цим видом. От. Жюльєн, до речі.
Можна запекти їх в сметані і під сиром з цибулею, теж непогано буде. Супи чудові з фламуліни. Ну, тобто грибочок взагалі сам по собі ще й досить смачний. От. Також я знаю таку інформацію, що він містить досить багато корисних речовин, от, і є абсолютно безпечним для людини. Ну, але все одно я вам скажу, що будь-які гриби, особливо у наші часи наразі, завжди варто відварювати, як би там не було. От показав вам таку родинку і буду їх зараз акуратненько зрізати, не хочу рвати. От, покладу до кошика. Дивіться, цей грибочок має бути у відео. Настільки він ідеальний і симпатичний. От просто собі стоїть отак. А тут поруч, насправді, якщо придивитися, от біля нього там під сніжком, тут є ще малюки. Там. Але цей екземпляр — це дещо незвичне. Дивіться, який він гарний. Знаєте, трішки вмерша ніжка. Все-таки нічний мороз дається в знаки. Подивіться, яка фламуліна, друзі. Вау. Ха. Цікава знахідка. От іноді вони бувають такі масивні, з товщою ніжкою. Я дуже радію, коли такі знаходжу. Не завжди попадаються такі екземпляри. О! Подивіться, яка, яка краса. Ну і хожу, от радію з грибом в руках.
Ось у нас приклад зимового опенька на старому великому дереві, яке вже наполовину пеньок. Дивіться, як вони. Ось така жменька буде з цього пеньочку. І тут поруч іще є, ну я вам ці покажу. Цікавий факт в тому, що дійсно кілька днів вже сильні морози були, я вам про це вже казав на початку відео. І в принципі, коли відлига, зазвичай якість, ну так собі, вони дещо такі, знаєте, як прим'яті. А ці непогані. Взагалі ніжка фламуліни, в принципі, на дві третини десь відділяється. Чому? Тому що вона жорсткувата, вона не годиться у їжу. От. Ну і по ітогу залишиться отака частинка гриба, і вона ідеальна для вживання у їжу. Зазвичай я цю процедуру роблю вдома для того, щоб принести додому повноцінні великі грибочки, але от для прикладу вам показую, ця частинка відрізається. Ось. І ці, бачите, вони не встигли потемніти, ніжки досить світлі. Дуже часто люди пишуть: о, це що, не фламуліна, а чого в неї не темна нога? Тому що вона може мати певну мінливість кольору. І ця мінливість буде залежати від віку гриба, умов його росту, кількості вологи, температури, деревини і так далі. Тобто купа факторів, які будуть впливати ще й на колір. Тому що дійсно традиційно фламуліна все-таки має темну ніжку. В даному випадку вони з більш світлим таким забарвленням, але від того вона не перестала бути чудовою фламуліною. Невеличкий дощик іде, бо, я думаю, десь плюс один, може плюс два вже. Так, дійсно, є відлига сьогодні. От здавалося б, наче просто місцинка, але наскільки воно все красиве, незвичне таке. Оце таки взимку є свій якийсь особливий такий шарм. Дійсно є. Воно прикольно, подивіться як.
Сніжок іще лежить, такі всілякі чагарнички. Я, до речі, отут, коли проходив, побачив збоку теж грибочки. Я вам зараз покажу їм, а потім я їх уже буду зрізати. І тут досить великі фламулінки були. Оп, пробираємося через оцю всю штуку і бачимо, що тут у нас ціла родинка класних фламулін. Дивіться. Ось тут. Бачите, і великі плодові тіла є, і малюки доростають. Малюки я брати не буду. Навіть якщо в мене не буде змоги найближчим часом повернутися, я їх залишу, хай собі ростуть. А ті, що величенькі, заберу до кошика. Класна знахідка. Ну, взагалі я вам скажу, що похід сам по собі видався дуже цікавий. Здавалося б, наче шукаю один вид. З іншого боку, з іншого боку, всі вони ростуть по-різному. Одні десь там, на, як я казав, на дровиняці на землі, інші на пеньку, треті от на отакій, бачите, отакій деревині. І дуже цікаво, ходиш, ходиш, знайшов. Так кошики наповнюються. Іду через якісь камиші, і на пеньочку стоїть наш гриб. Вон він. Я думаю, що може він тут і не один. Так чи інакше, я більш детально це питання вивчу. Десь на фоні поїзд їде. Життя продовжується, як то кажуть. Гриби ростуть, поїзд їде. Грудень місяць, скоро новий рік. Ідемо далі через ці камиші. Як каже тато, додамо динаміки. О! Дивіться, які великі. Клас. Вон вони там, друзі, бачите всі? Ну, який висновок? Пошук фламуліни – це, як ми бачимо, не завжди прийшли до листяного лісу чи посадки. Можна її шукати от таких навіть заболочених локаціях прикольних. Головне дійсно наявність пеньків, листяних пород старих. От. І навіть от таких камишах можна познаходити ці дивовижні грибочки.
В принципі, взагалі їх сезон – це ну, плюс-мінус середина листопада, кінець листопада, грудень, бувають в січні, навіть в лютому. Головне, щоб ну, от коли є відлига, тоді може бути результат. Бо якщо дуже сильний мороз довго, то, звісно, ріст вони припиняють. Бачите, який вітер піднявся, друзі? Ух! Отак от потихеньку буде мій похід завершуватися. Я дуже радію, що зміг вибратися і показати вам трохи цієї краси грибної. Такі гарні місця от є у нас. І ось знову у камишах ціла велика родинка. Це такі масивні фламуліни. Мені здається, вони хорошої якості. Дивіться, друзі, яка купка класна. Я хочу їх дістати. Не виходить. Ну добре. Значить, ножиком уже. Вони дещо вмерзли. І поруч іще є. Навіть пташки співають. Ну що, хочу подякувати вам за постійну підтримку, за перегляд і увагу до мого каналу та цих сюжетів. Як завжди, хочу зазначити, що знято це абсолютно від душі, без ніяких заготовок, щирим бажанням просто показати щось добре та хороше. Підписуйтесь на канал, підтримуйте, лишайте ваші вподобайки. Також хочу передати вітання своєму товаришу, однодумцю Сергію, каналу «Наш сезон» і всім грибникам та дружнім каналам.